Молитва перед іконою Божої Матері Іверська. Немає сильнішої молитви, ніж та, яку мати промовляє за своїх дітей. Святі отці називали Богородицю новою Євою, благодатною матір'ю роду християнського, а тому й надія на її материнське заступництво – це наша допомога серед бурхливих хвиль життєвого моря. Перед іконою моляться про позбавлення від скорботи і печалі, при важких життєвих обставинах, від злих помислів і діянь, просять про зцілення тілесних і душевних недуг, захисту будинку від пожежі та ворогів. Молитва до Іверської ікони Божої Матері. Від святої ікони Твоєї, о Владичице Богородице, зцілення подаються з вірою та любов'ю тим, хто приходить до неї, так і мою неміч відвідай, і душу мою помилуй, благая, і тіло зціли благодаттю Твоєю, пречиста. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице, прийми недостойну молитву нашу і збережи нас від наклепу злих людей і від раптової смерті, і даруй нам перш кінця покаяння, на моління наше змилосердя, і радість замість печалі даруй, і визволи нас, Владичице, від усякої біди і напасті, скорботи і хвороби, і від усякого зла, і сподоби нас грішних дітей Твоїх, одесну стати у другому пришесті Сина Твого, Христа Бога нашого, і спадкоємцями бути Царства Небесного і життя вічного з усіма святими у нескінченні віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Господа, Царице небес і землі, зглянься на багатостраждальне зітхання душ наших, подивися з висоти святої Твоєї на нас, що з вірою і любов'ю поклоняємося пречистому образу Твоєму. Ось бо в гріхи занурені і скорботами обтяжені, дивлячись на образ Твій, як на Тебе живу, що перебуваєш між нами.
Ми приносимо смиренні наші моління, бо не маємо ні іншої помочі, ні іншого заступництва, ні втіхи, тільки Тебе, о мати всіх скорботних і обтяжених. Поможи нам, немічним, утамуй скорботу нашу, настав на шлях праведний нас заблудлих, вилікуй нас і спаси безнадійних, даруй нам останок часу життя нашого у мирі та тиші проводити. Подай християнську кончину і на страшному суді Сина Твого явися нам милосердною заступницею, щоб завжди оспівували, величали і славили Тебе як благу заступницю християнського роду зі всіма, що догодили Богові. Амінь.